Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні я вам розповім про один захід, який буде відбуватися в Польщі 1 та 2 березня, і це буде цікаво всім, хто шукає висококваліфіковану роботу в Польщі або ж планує вступати до вищих навчальних закладів в наступному навчальному році. Тож дивись це відео до кінця, обов'язково пиши в коментарі, звідки ти його дивишся, і підписуйся на канал, якщо ти досі цього не зробив. Отже, згідно з інформацією зі сторінки новини24.pl, в Польщі, а саме в місті Жешів, буде відбуватися найбільша виставка, робітнича виставка для людей, які шукають висококваліфіковану роботу. На ярмарку будуть доступні пропозиції роботи для професіоналів з різних галузей, в тому числі і для громадян України. Тож не потрібно мати там якогось громадянства Євросоюзу для того, щоб відвідати цю ярмарку. Тим паче, що там вхід повністю безкоштовний, повністю вільний. І так само всі зможуть знайти там собі роботу, якщо ви маєте якісь відповідні навички, знання, дипломи і так далі. Вона називається Work Expo, вона відбудеться в Жешові 1 та 2 березня, тобто завтра вона починається, післязавтра вона також буде тривати, тож у вас є, в принципі, час в тих, хто має таку змогу приїхати з будь-якої точки Польщі до Жешова. Це буде відбуватися в залі Подпром'є в Жешові. Компанії з Польщі та інші країни будуть представляти свої пропозиції на ринку праці. Це такі сфери праці, як авіація, автомобілебудування, будівництво, надання житлово-комунальних послуг, IT, обслуговування платіжних систем і технологій. І там буде представлена просто десятки різних там світових корпорацій, які шукають для себе працівників саме на території Польщі. Компанії потребуватимуть кваліфікованих спеціалістів, таких як інженер з якості, інженерів з автоматизації, технологів, інженерів-будівельників, малярів, теслярів, плиточників, механіків авіаційних двигунів, операторів випробувань двигунів, комірників, електромеханіків, монтажників промислової ізоляції, фахівців з обслуговування клієнтів, шліфувальників, зварювальників, слюсарів, програмістів робототехніки, консультантів телефонного обслуговування клієнтів, інженерів-конструкторів двигунів, операторів верстаків з ЧПУ, також конструкторів. Дуже важливо також те, що на ярмарку будуть <clears throat> як і безпосередні роботодавці, так, представники оцих великих корпорацій, які там будуть представлені. Там, ну, з таких найвідоміших, я вважаю, це компанія Boeing, Також там будуть представники різних служб зайнятості, агентств тимчасової зайнятості та різних рекрутингових компаній. Тож ви там, будучи на цьому ярмарку, зможете дізнатися конкретні умови працевлаштування, можливо, взяти контакти, на які потрібно відправити резюме, можливо, навіть пройти якусь там вже першу вступну співбесіду, якщо, звісно, вам це буде цікаво. Це перший момент, тобто це така буде високотехнологічна ярмарка роботи, де кожен українець, який має там вищу освіту, має якісь відповідні технічні навички, зможе для себе щось цікаве побачити і розширити цей кругозір, який стосується працевлаштування в Польщі, і зрозуміє, що працювати можна не тільки паковачем на якомусь там заводі чи на фабриці, або просто на якійсь там стройці. Також паралельно в години роботи робітничої ярмарки буде відбуватися також і навчальна така освітня ярмарка, яка називається «Едусалон». Це найбільший і найпрестижніший захід цієї галузі в Жешувському регіоні. І на попередній виставці взяли участь понад 70 різних вищих навчальних закладів і понад 5 тисяч відвідувачів було. Тож, якщо ви плануєте вступати до вищих навчальних закладів в Польщі з вересня 2023 року, також раджу вам цю ярмарку відвідати, дізнатися відповідно умови вступу, дізнатися якісь деталі, подивитися, які є спеціальності, і вживу напряму поспілкуватися без жодних посередників з представниками того чи іншого університету. Там досить велика кількість буде університетів, таких як там Політехніка Краковська, Політехніка Жешовська, Університет Жешовський, Військова академія технічна і так далі, і так далі. Тобто їх буде також десятки. І, друзі, нагадаю, <clears throat> що даний захід буде <clears throat> відбуватися в залі Подпром'я в Жешові з 9 ранку до 15 дня 1 та 2 березня 2023 року. І знову ж таки нагадаю, що вхід буде повністю безкоштовний. Тож, хто має можливість, хто має час, обов'язково відвідайте дану виставку. Я думаю, що там можна дізнатися багато нової цікавої інформації, подивитися якісь для себе, прикинути перспективи на майбутнє і, можливо, навіть вже зараз знайти собі класну, високооплачувану таку професійну роботу. Я думаю, що багато хто з українців мріє про таку роботу в Польщі зараз і обов'язково її знайде. Свою думку з приводу цих виставок пишіть в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!